Коли все стихло, у хату війшла тиша. А за кілька хвилин вона. Дівчинка. Та сама. У піжамі. Боса. З мавпочкою в руках. Очі величезні, вологі. Вона пройшла між тілами, пройшла до центру і зупинилась перед ним. «Ти знову дивився», – сказала вона. Голос був рівний, без ворожості, навіть м'який. І знову нічого не зробив. Тимур опустив очі. Не від сорому, від безсилля. Спостерігати, як інші гинуть мовчки – це злочин. Вона посміхнулась, не зло, не дитинно. Просто як хтось, хто сказав усе, що хотів. Потім вийшла. Пройшла лісом. Тією ж стежкою. Дійшла до колодязя, сіла на край, обійняла мавпочку. І впала. А Тимур залишився. Один в хаті. Навколо тіла. Перед ним розкрита книга. І вода на підлозі. Його легені ще дихали. Його серце ще билося. Але він вже ніколи не зможе назвати це життям. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.